Вітаємо вас на нашій вже традиційній зустрічі у Дніпропетровському будинку органної та камерної музики. На нашу землю прийшла біда, триває третє літо війни і жодного дня слабкості. Є дати, які відображають дух народу, символізують його славетне минуле, сьогодення і майбутнє. До них відноситься і День Незалежності України. Ви наша гордість, ви взірець мужності, свідомості, героїзму і самопожертви. Ви непорушна стіна між страхіттями війни і життям мирних людей. Січеславці непохитно стоять на захисті української землі. Знаємо і впевнені, що окупант згине, як роса на сонці. Віримо в Збройні Сили України, віримо в перемогу. Між цивілізованим світом та абсолютним рашистським злом є тільки один щит, і він жовто-блакитного кольору.
Іде третій рік війни, на мій погляд, точно не третій рік війни, а вже 11-й рік війни йде. І в 2014 році, і в 2022 році десантники, ті, хто були одні з найперших, прийняли бій з російськими окупантами. Хлопці, що таке незалежність? Це самостійно вибрати той шлях, яким ми рухаємось. Україна цей шлях обрала 33 роки назад до нашої незалежності, але фактично третину з цього часу ми її виборюємо за національні символи. Напередодні Дня Незалежності був день нашого прапору, за який воюємо ми. Ми воюємо за нашу незалежність. Дякую кожному і кожній, хто і зараз виборює нашу незалежність і боронить нашу Україну. Що хотілося б побажати? Хотілося б побажати точно міцного плеча побратима поруч, і щоб рідні близькі надихали вас, нас на нові наші подвиги. Слава Україні!
Кобза грає, серце не болить, кобза знає, як люди зціли, кобза плаче за своїх людей, ще козаче прийде світлий день. Щоб не було, вистаємо, історію перевернемо. Боже, врятуй, покажи шлях, існувати дай на своїх полях. Щоб не було, вистаємо, історію перевернемо. Боже, врятуй, покажи шлях, існувати дай на твоїх полях. Не падай духом, брате, бо волю не забрати, вона в нас по судинах тече із середини. Не падай духом, сестра, Отець наш небесний все чує, все бачить, ми вистаємо, значить. Нас розкидало хто де, але ми об'єднані всередині, відповідь є.
Цей захід підкреслює єдність суспільства і армії. Нам важливо донести до бійців інформацію, що про них пам'ятають, що суспільство їх підтримує, що суспільство їм допомагає, що вони, знаходячись на фронті, повинні бути впевнені в надійному тилу, який ми їм забезпечуємо сьогодні.
Всіх з Днем Незалежності України. Як сказав наш губернатор, ми обороняємо, ми виборюємо нашу свободу, захищаємо нашу землю, захищаємо наш народ. І бійці 25-ї бригади стійко і мужньо виконують свій обов'язок. Тому зі святом вас, слава Україні! Я ще добавлю по поводу, нам допомагає, ми об'єднали всі в одне єдине. Це як і влада, так і громадяни, так і суспільство, да, так і церква наша, ми всі в одному єдиному. І наші волонтери, фонд <laughs> Віктор Геннадійович теж молодець, організовує в Дніпропетровській області, в Дніпрі зі всіми спілкується, допомагаємо. Тому дякуємо вам всім і разом до перемоги. Слава Україні!
До всіх побажань, які прозвучали тут. І, мабуть, найбільше, що я хотів би, і що я хочу всім побажати, щоб ми разом з вами були свідками, як відновлюється наша Україна, як розвивається наша Україна, як вона стає продвинутою, прогресивною і найкращою в світі. Але щоб ми з вами все це бачили своїми очима. Всім дякую. Слава Україні! Це завжди перші. Це логотип десантно-штурмових військ. І я питав, чи в штабі є такий, кажуть, нема. Тепер в штабі є.
Дякую.
Щоб в бою стояти мужньо, ми повинні бути дружні. Ми хоробрі вояки, побратими козаки.
Ночі кукуріка, стільки днів у тебе доживати віка. Богові Боже, ворогу вороже, буде тобі враже, так як відьма скаже.
Ми, вчителі, тримаємо наш освітній фронт, але тільки завдяки тому, що є ви. Завдяки цьому залишаються тут ці діти. Вони вірять в Дніпро, вони вірять в Україну, вони вірять в вас. Хай вас Бог береже, нехай янгол-охоронець буде над кожним із вас. І всі разом
До перемоги!
Ми сьогодні вдячні людям, які допомагають, власне, фонду 25, тому що вони роблять велику місію, велику справу. Тому що нам потрібно надихати їх, хоча б матеріально чимось. І чим ми маємо змогу, ми тим робимо все, щоб для того, щоб та перемога була якомога швидше і скоріше. Хоча не просто, не просто, але я вважаю, що Бог в наших серцях, Бог в великій любові до наших хлопців, захисників, і це, я вважаю, найбільше, що ми сьогодні можемо, чим, як допомогти, підтримати. Я через те особисто вдячний фонду і взагалі вдячний людям, які просто люблять і допомагають нашим воїнам, захисникам. І бережи їх Бог. І через те з великою подякою, з великою пошаною.
Скажу зараз, статистика і будні війни дуже важкі. І що зараз робить церква? Ми зараз евакуюємо наші храми із Покровська, Мирнограда, знімаємо все, престоли, іконостаси, цінні ікони, тому що ворог все руйнує, йде руйнація наших міст. Церква зараз ми евакуюємо звідти пенсіонерів і так само люди з інвалідністю. Це йде війна. І ми сьогодні зібрались, щоб вшанувати подвиги ваші, подвиги за наших родин, подвиги за наш народ і подвиги за нашу Україну. Нехай вас Господь Бог благословить і береже. Слава Ісусу Христу, слава Україні!
Ми маємо честь отримати нагороди від командира 25-ї бригади Лях Лілія Валеріївна.
Вітаємо.
Це вам.
Я хочу передати 25-й бригаді рефрижератор для вивезення наших хлопців, які вже не з нами. Передаємо безкоштовно.
Дякую.
Я до кожного хочу достукатись, щоб поважали кожного військового. Це і в лікарнях, і ті, хто списані, і ті, хто намагаються вчитися далі жити. Мені нелегко, тому що я втратила сина, але не втрачаю дух і вірю, що ви не втратите ніхто дух, тому що ми українці, ми повинні вистояти. Слава Україні! Слава нашим героям!
Героям слава! Дякую.
Зараз ми запрошуємо Косарєва Миколу Анатолійовича. Це волонтер нашого фонду, який взяв на себе збір коштів, роль, таку відповідальну роль і дуже ефективно працює. І все в нього виходить. Дякуємо, Микола. Скажіть, будь ласка.
Що робимо потроху, але рухаємося до перемоги. Дякую вам всім за те, що ви дозволяєте нам бути надійним тилом для вас. Моя шана вам всім.
Раков Олександр Вікторович. Він свої торгові здібності проявляє в повній мірі в фонді. Все, що необхідно, купує, по найнижчій ціні знаходить і так далі. Дякуємо, Олександр. Скажіть два слова.
Роблю все залежне від мене. Вам всім здоров'я і бути живими.
Пайос Юлія Анатоліївна. Юлія Анатоліївна – це енерджайзер нашого фонду, яка 24/7 робить більше навіть, чим може завжди. Скажіть.
Маю честь допомагати. Будь ласка, просто будьте здорові і живі. Зробимо все, <laughs> щоб ви такими і були. Дякую вам.
І Чернет Антон Валентинович. Ми співпрацюємо з перших днів війни, і так вийшло, навіть не домовлялися, ми зрозуміли один одного з погляду, і нарешті ми віддячуємо будинку органної музики такою нагородою. Дякую, дякую, щиро дякую. Друзі, наша задача сьогодні кожному, хто знаходиться у тилу, допомогти вам, допомогти силою духу, надати вам більше віри, підтримки ментальної і духовної. Дай Боже, щоб ця війна нарешті закінчилася, а ви повернулися додому живими і здоровими. Ми в це віримо. Слава Україні! Дякуємо, Антон Валентинович.
Служу українському народу.
Сержант
Служу українському народу.
Сержант Пахомів.
Служу українському народу.
Солдат
Служу народу України.
Служу народу України.
Служу українському народу.
Сержант Яручак. Кращий.
Служу українському народу.
Молодший сержант Соковей.
Служу українському народу.
Ніжна і чарівна, сила жіноча безмежна, то є істина. А ти прекрасна, як завжди, і настрій твій на висоті, і що б не було в житті.
Така атмосфера була чудова, така душевна, така, знаєте, запальна і в той же час лірична, і з ноткою смутку, бо ми пам'янули загиблих наших героїв і десантників, всіх, хто загинув у цій проклятій війні. І дякуючи нашим десантникам, ми можемо сьогодні творити, співати, дарувати людям ментальне здоров'я, дарувати їм наші українські пісні. Спасибо їм, що звучать над Дніпром і пісні, і музика.
З Кучинським мене звала доля, коли ми починали працювати над такими заходами, де душа розкривається, де пісня звучить, де дарують подарунки нашим військовим. І от коли ми бачимо ці очі, з такою вдячністю приймаються оплески, нагороди.
Ми хотіли би виказати подяку благодійному фонду сприяння 25-й окремій повітряно-десантній Січеславській бригаді від адміністрації Новокодацького району. Висловлюємо вам, Віктор Ігнатович, велику шану вашій праці, вашому поклику серця.
Завдяки волонтерам, особливо з початку війни ще тоді, у 2014 році, величезну допомогу саме волонтери надали. В нас козацький дух, в нас козацький гарт. І повірте, від запорозьких козаків, а це все Велика Запорізька Січ і Дніпропетровщина саме знаходиться на теренах колишньої Запорізької Січі. Повірте, в нас все з вами буде добре. Так, запорожці, де ви тут? Шановна делегація Запоріжжя, Січеславцям готові прямо зараз дарувати подарунок. Прошу, запрошую вас.
Запоріжжя – колиска державності. І сьогодні ми з великою шаною і повагою передаємо слова вітання від депутатського корпусу Запорізької обласної ради, від органів виконавчої влади, від громадських і волонтерських організацій. Саме вам, мужнім, надійним, звитяжним бійцям 25-ї Січеславської бригади. Ви – еліта військ. Ми віримо в вас. Рашисти вважали, що нас нікому захистити. Вони вважають, що ми слабкі, а ми горді, мужні, незалежні. Ми стоїмо і будемо стояти, і ми виженемо їх з нашої землі. Я можу з впевненістю сказати, як працівник Бердянської районної державної адміністрації, що ми не просто мріємо побачити Азовське море, ми його побачимо завдяки злаженій роботі Збройних сил України, Національної гвардії України. І ми, як волонтери і представники козацьких організацій Запорізького краю, робимо все, що в наших силах. Дітки роблять малюнки, плетемо сітки, просто збираємо донати для бійців Збройних сил України. Сьогодні наш Художник, я кажу наш, тому що він проживає в Запоріжжі, а сам родом з Дніпропетровщини, Микола Боровик, передає вам в подарунок свою роботу.
Дякуємо вам, дякуємо за картини, які ви малюєте. І запорожці кажуть, що ви їхні, а ми кажемо, що ви наш. Тому ви всеукраїнський, Микола Іванович, дай Боже здоров'я. Ірина Григорівна Півень, депутат Запорізької обласної ради, дякуємо вам за позицію, дякуємо за підтримку і дай Боже нам всім скорішої перемоги.
Маю за честь.
Дякуємо вам. Слава Україні! Гайдук Оксана Григорівна очолила відділення, Нікопольське відділення нашого фонду і працює так, як на мирній території, не дає такі результати. Дякуємо вам.
Що хочеться вам сказати? Любі друзі, я пишаюся вами, бажаю вам наснаги, сил, здоров'я, разом до перемоги. Перемога за нами!
Дякую. Дякуємо. Саме вам, прапор 25-ї бригади від заступника командира бригади. Дякуємо вам. Це волонтерський фонд з міста Кам'янського.
Хочемо від імені благодійного фонду висловити слова вдячності нашим захисникам, захисницям, які боронять нашу країну, наш народ. А ми все робимо разом з усіма волонтерами, все від нас залежне, все, що можливе для того, щоб ми перемогли, для того, щоб наші хлопці повернулися, і захисники, і захисниці повернулися живими, неушкодженими, бо їх тут чекають рідні, діти, батьки. І ми всі сподіваємось, що ми переможемо, бо ми разом сила і разом до перемоги.
Там, де наче мрія, світ зоря зійшла, квітка розмарія, в горах зацвіла.
Промениста, хай всіх єднає пісня, хай лунає людям на добро.
Тут моя пісня крилата жде мене, жде мене.
Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата жде мене, жде мене.
Захід пройшов, як завжди, на найвищому рівні. Ми вдячні губернатору нашої області, який приїхав, привітав бійців і фонд. Вдячні бійцям 25-ї бригади, які чисельним складом приїхали на наш благодійний концерт, які отримали всі нагороди, які дійсно заслужили ці нагороди. Ми вдячні будинку органної та камерної музики Антону Валентиновичу Чернеті.